Зупинка громадського транспорту, ринок і розкидані тіла мирних людей. У День захисника України російська арта вдарила по середмістю Херсона. Шестеро загиблих і дванадцятеро поранених. Хтось чекав на автобус, хтось продавав овочі чи прийшов їх купити. На Херсонщині День жалоби. Це вже не перший удар росіян із жертвами по району центрального ринку. Загалом ворог накриває вогнем Херсон протягом двох років із часу його визволення.
Все повыбивало, все снаряды, все било об стенки, все повылетало, все в пыляке. Газ этот самый пробило трубу.
Херсон у ворога як на долоні. Окупанти стоять через Дніпро на лівому березі і гатять по місту із різних видів озброєння – від танків до кабів. Саме авіабомби днями знищили будівлю із концертною залою.
И много садиков разрушили, много детских площадок, много э, ш- школ пострадало, э, рынки, магазины, там, где именно цивильные люди.
Те, що залишилося від кафе «Літо», це було улюблене місце відпочинку херсонців. Тут був приліт. І от бачите, все згоріло просто вщент. Там, де можливо, вікна та дахи оперативно відновлюють комунальники та волонтери. Їм доводиться працювати у режимі двадцять чотири на сім.
Іноді буває по тридцять заявок в день, і ми їх, ясно, не зможемо одразу це охватити, і фактично там ми виконуємо, ну, за один-два дня. Бувають прильоти в одне місце по три, по чотири рази, тобто не працює поговорка «один снаряд в одну воронку не падає».
Найбільше зруйнованих будівель у прибережній зоні та середмісті. А ще вже декілька місяців на херсонців у буквальному сенсі полюють ворожі дрони.
Кажіть, у вас там дрони літають на, на Х Б К?
Не знаю, що літають, но літають.
Використовуються ворогом різні типи ударних безпілотників. Це і безпілотники типу «Мавіки», як їх називають, і дрони типу F P V, тобто дрони камікадзе. Щодня маємо і поранених громадян, на жаль, періодично бувають загиблі внаслідок таких атак. Ну і, звісно, серед поліцейських також є і поранені, і, на жаль, загиблі, і пошкоджені транспортні засоби.
Попри складну безпекову ситуацію, у Херсоні залишаються десятки тисяч мешканців. Ця пані визнає, привезти помідори на продаж – ризик для життя.
Он едет на работу сюда, на это, заправку работает, везет. А я уже оттуда забираю сюда. Две пересадки.
А там стріляють.
А там не, там не то слово, что стреляют. Там расстреливают.
Оце люди на своєму городі вирощують помідори?
Да, да.
Не знаю,
Андрій тримає крамницю із сувенірами власного виробництва. В окупації вона не працювала.
вже набридло <laughs> вдома сидіти. І вирішили почати працювати, і люди ходять тут в основному ксерокопію робимо. А так заказів маловато, людей мало.
Що ви робите? Які у вас послуги?
А друк е, ну, на одязі, е, подушки, е, чашки. Друкуємо, ну, дещо таке, там, грамоти на металі та й бумажні.
Була Суворова, стала європейська. Це знаменита пішохідна вулиця в Херсоні. Зараз тут майже порожньо.
Багато опікуюся ще тваринами. У мене завжди ось <laughs> з собою. У мене багато е, котиків і собачок, поэтому я вообще-то проживаю на острові. Вот, а тут е, так.
Ви і зараз живете на острові?
А тут я працюю і кожного дня ходжу по вулиці Суворова, щоб вона не думала, що ми її покинули. Бо ми сильні, ми все зможемо і подолаємо. Наші хлопці нас боронять на фронті, а ми тут тримаємо простір.
Чекати вдома на визволення лівобережжя – це вибір херсонців, які залишаються, і поради про виїхати їх дратують. Місто-герой тримається, попри все. Марина Савченко, «Новий день».